Вот так вот забирают.
Замість медичної допомоги у військкомат. Мережею шириться відео, на якому люди у військовій формі силоміць запихали чоловіка в автомобіль швидкої допомоги. За нього почала заступатись жінка і просила чоловіків у формі не чіпати його.
Боже, он... Вот так вот забирают. Вот как с женщиной поступают.
Втім, прохання жінки ігнорували, тому вона відчинила двері та намагалася залізти в авто. Попри це, автомобіль продовжував рухатися, і жінка ледь не потрапила під його колеса.
Вы же человека убьете!
Боже, он сейчас переедет.
Что вы творите вообще?
Після того, як жінка продовжувала чинити опір і кричати, на допомогу вийшли сусіди. В результаті, проїхавши декілька метрів, невідомі чоловіки випустили з машини жінку разом з чоловіком. Інцидент стався в Одесі. За даними ЗМІ, працівники місцевого Т Ц К заявили, що люди в формі на відео начебто не мають ніякого стосунку до центру комплектування. Також в мережі з'явилася інформація, що автомобіль, на якому намагалися вивезти чоловіка, належить благодійній організації. Начебто такі карети швидкої допомоги закуповували за кошти громадян. Відтак повідомляють, що благодійний фонд, який передав авто, готує офіційне звернення з цього приводу. Там шоковані тим, що швидку від фонду використовують у таких цілях. Карина Нечитайло, телеканал ен те а.